І від усіх скорбот їх ізбавив їх. Алелуя, алелуя, алелуя. Багато скорбот у праведних, і від усіх них ізбавить їх Господь. Алелуя, алелуя, алелуя. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їх з роду в рід. Алелуя, алелуя, алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час, як Ісус був у дорозі, сказав хтось до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов». Ісус озвався до нього: «Лисиці мають нори і птиці небесні гнізда. Син же чоловічий не має де голови прихилити». До другого сказав: «Іди за мною». Та той відповів: «Господи, дозволь мені спершу піти та поховати мого батька». «Залиши мертвим ховати своїх мертвих», сказав Ісус до нього. «Ти ж іди, проповідай Царство Боже». Інший сказав: «Я піду за тобою, Господи, але перше дозволь мені з моїми домашніми попрощатися». Ісус сказав до нього: «Ніхто, поклавши руку на плуг, не озирається. Ніхто, поклавши руку на плуг і озираючись, не здатний до Царства Божого».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Робити і говорити – це не одне і те ж саме. Людина дуже часто говорить. Говорить про те, як хто має жити, говорить про те, як хто має працювати, навіть говорить про те, як вона хоче жити. Але часто зупиняється на цьому. Говорити вимагає зразу робити. Той, хто здійснює, той, хто втілює в життя те, що говорить, досягає успіху. І от в сьогоднішньому Євангелії ми якраз бачимо цей момент між тим, щоб говорити і робити. Багато хто казали до Христа: я хочу бути з тобою, я хочу піти за тобою. Але перше ж я ж буду з тобою, я мушу зробити це, це і це.
Стоїть питання, чи дійсно він хотів бути з Христом? Якщо ти вирішив іти за Богом, значить у тебе не має бути інших ніяких перешкод, а маєш іти з Ним. Це не означає, що ми маємо кинути все, ні про що не подбавши. Просто в цій ситуації, в сьогоднішньому Євангелії, ми бачимо те, що нам Господь Бог хоче показати, різницю між тим, щоб говорити і робити. Бо наші земні клопоти, вони насправді ніколи не завершаться. Ми, завершивши одну справу, бачимо, що треба починати робити іншу. І так до безкінечності. І так буде до безкінечності говорити Богові. Я спершу от ще цю справу дороблю, а тоді піду з тобою. А там ще оце треба негайно доробити, і тоді піду з тобою. Якщо ми хочемо бути з Богом, значить це має бути рішення, яке спонукає людину до миттєвої дії. Залишити все і йти за ним. Це не означає бути проповідником, це не означає кинути свій дім, ходити по всіх містах і селах, сповіщаючи про Бога. Це означає, що є час молитви, я лишаю всі справи і молюсь. Є неділя, яка вимагає від нас бути присутніми на літургії. Це означає, що я в неділю відкладаю всі свої справи і йду на літургію, йду на зустріч з Богом. Ось що важливо є, що є справи, коли треба їх відкласти і присвятити Богові. Якщо є час на зустріч з Богом, значить я відкладаю все і я зустрічаюся з Ним. Тому ось це важливо є. Це означає робити. Я не просто говорю, що я християнин. Не просто розповідаю, як має християнин жити. Я сам це все роблю. Тому різниця між тим, щоб говорити і робити, полягає в тому, наскільки для мене це все важливо. Якщо те, що я говорю, для мене не важливе, то ніхто цього ніколи не почує. Але якщо я втілюю в життя те, про що говорю сам, значить це має значення. Значить інші будуть бачити це і втілювати це в життя. Тому хай в нашому житті Наші слова ідуть поряд з нашими ділами. Говорю, значить роблю. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже, Отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що молимо за святійшого Вселенського архиерея Франциска Папа Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, боголюбого єпископа нашого Кір Василя, за те, що служить і послужили в тому храмі цьому, і за отців наших духовних всіх у Христі.